Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка – бокові пластикові кофри на мотоцикли типу круїзер і чопер. Дані кофри виконані у нас з ABS пластику удароміцного, пофарбовані чорною глянцевою фарбою. Кофри мають наступні розміри. Довжина у нас 44 см, висота 28 см і товщина 13 см. Приблизний літраж кожного кофра 16 літрів. Також на передній кришці є у нас покажчик повороту або габариту, це в залежності від ваших побажань. Зараз подивимося, як вони світяться. Там встановлена лампа накалювання, при бажанні можете поставити там світодіод. Ось так воно буде світитись. Кріплення у нас універсальне, тут немає ніяких рамочок. Бачите, є просто два отвора на боковій поверхні і два отвори знизу. Вам потрібно буде просто кронштейн боковий розробити самостійно і закріпити за допомогою кріпежів, які є в комплекті. Ось так, і так само зробити знизу. В комплекті у нас йдуть набір резиночок, ущільнювачів, ось такі пластикові грибочки, гайки, болти. Просто продіваєте з одного боку резиночку і продіваєте зсередини, і так само ставите резинку з зовнішнього боку. І за допомогою гайки потім вже фіксуєте до розробленого вами кронштейну. У нас є такі чорні глянцеві, а також в комплекті бувають такі чорні матові, також з активним показчиком повороту і габариту. Подивитись актуальну ціну на дані товари ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!